У Верховній Раді було зареєстровано законопроект 11331, який передбачає економічне бронювання, зокрема, суб'єкт господарювання, який сплачує 20 тисяч 400 гривень за кожного співробітника, має право його забронювати. Але зазначений законопроект є досить сирим. По-перше, він дуже довго знаходиться у Верховній Раді і не пройшов досить ще першого читання ані розгляду у відповідному комітеті. По-друге, на що необхідно звернути увагу, що не були внесені відповідні зміни до статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка саме забороняє фізичним особам-підприємцям забронюватися. А це саме і було нагальне питання, щоб надати можливість малому бізнесу бронюватись. На мою думку, треба зробити диференційований підхід до бронювання і зробити його до відсоткового відношення до доходу. Якщо це маленьке підприємство, воно буде сплачувати менші кошти. Якщо це велике підприємство, сплачувати більшу частину коштів. І також я вважаю, що необхідно зробити, щоб великі підприємства, які вже забронювали частину співробітників, не змогли скористатися саме економічним бронюванням.